Hello, my dear Ukrainians! Добрий день, мої шановні українці! Я знову рада бути з вами разом. Я дуже вдячна вам за всі ваші гарні теплі повідомлення, але про це під кінець відео. А сьогодні я знайомлю вас зі своїм садом, і ми, як завжди, вчимо англійську. Починаємо! Ukrainians do love flowers. Every time I go to Ukraine, I see blossoms here and there. People buy different varieties of flowers for their gardens. And when I came here to live in United States, I brought that tradition of gardening with me. We have a garden. Українці люблять квіти, правда? Всюди, куди я подорожую Україною, всюди ми бачимо квіти, особливо зараз, весною. І я привезла цю традицію українську сюди в Америку. У мене є сад, and a special place in my garden is dedicated to David Austin roses. David Austin is a famous British rose hybridizer, rose breeder. І особливе місце в моєму саді належить трояндам Девіда Остина. Девід Остин – британець. Він недавно, на жаль, вже помер, але він створював красиві троянди для наших садів. Оце у мене троянда. This is Generous Gardener Climbing Rose. Це є троянда плетиста, вона називається Generous Gardener. Як би її перекласти на українську мову? Ну, переважно назви не перекладаються, так і вона і буде називатися Generous Gardener. Щедрий садівник. Ось generous – щедрий, garden – це є сад, gardener – садівник. Переважно закінчення ER, яке додається до іменника, створює інший іменник, але воно буде означати садівник від слова сад. Наприклад, open – відкривати, opener – відкривач або відкривачка. Друга троянда, яка у нас тут є, це є Katrina Rose. Katrina Rose is a famous rose because it survived the flooding in America. It sat under the water for 21 days and lived. Пегі Мартин, троянда, вона така, бачите, вона легенька, it's light. This rose has light blossoms, light, легкий, light blossoms, легке цвітіння. Що цікаво про цю троянду знати, вона пережила велику повінь, і вона пробула під водою 21 день. І вона вижила. І тому її називають Пегі Мартин або Катріна Rose. У нас була повінь Катріна в Америці, і вона пережила цю повінь, і тепер вона дуже така знана тим, що вона така дуже живуча.
Our gardens can be divided in two different parts: the front yard and the backyard. Сад можна поділити на дві частини. Front yard – частина саду, яка знаходиться перед будинком, and the backyard – частина саду, яка знаходиться ззаді, позаду будинку. My backyard is very green. It is filled with all sorts of evergreen shrubs and trees. Мій backyard, сад, який знаходиться позаду житлового будинку, дуже зелений. We love to relax in our garden. Ми, наша сім'я, любить розслаблятися або відпочивати. To relax, to rest, ще можна сказати. To relax – відпочивати, to rest – ні, relax – розслаблятися, а to rest – відпочивати. And on this side of our garden, we do have rose pergola, the support for our future roses here. В цій частині нашого саду я побудувала оцю таку досить таки масивну арку, яка буде підтримувати майбутні троянди. And what is nice about this rose here on this arch, the name of the rose is New Dawn Rose, and this rose is famous by the fact that in 2000, not 2000, 1930s, it was the first rose to receive the plant patent from United States. Назва троянди New Dawn, а якщо би перекладати дослівно, New Dawn, новий схід сонця, New Dawn. І чим відома ця троянда? Вона, до речі, дуже ще молода. Там немає, бачите, вона ще не має сили піднятися на цю арку. Вона відома тим, що в 1930 році вона була першою рослиною, яка отримала ліцензію. New Dawn was planted 2 years ago on both sides. And here we have this rose. We have Parfuma rose from Cordes Company. New Dawn, там є два кущі, я їх посадила з двох боків, щоб вони гарно так піднялися і вже, ну, ми надіємося, наступний рік вони вже трошки краще будуть наповнення мати зелене. А ось там є троянда, називається Парфума. Це є троянда компанії Cordes, німецька компанія, яка створює також троянди. But majority of roses in my garden belong to David Austin Roses. Більшість троянд в моєму саді – це є троянди Девіда Остена. І зараз дивимося на нашу таку найкращу троянду, яка, на жаль, it's a pity we had a rain today in the morning and my rose, my Lady of Shalott, flopped her blossoms. У нас сьогодні був сильний дощ зранку, і моя леді Шарлота опустила свою голову, але в мене є відео з попереднього дня, і я вам його покажу. Давайте дивитися. Just look at this beautiful rose, a Lady of Shalott. The rain was too heavy for it, so it fell kind of under the weight of all the blossoms. Ви тільки подивіться на цю красуню. Її звати Леді Шарлота, Lady of Shalott.
Відома героїня з відомої балади 19 століття. Але, на жаль, дощ був засильний для моєї Шарлотти, і вона вся опустила свої голови. Flower буде квітка. Spent flower – квітка, яка вже от відцвіла майже. Spent flower, але ще вона тримається на кущі. I have two Lady of Shalotts here. They are planted approximately this distance from each other. So don't think that this is one bush. Тут у мене я посадила дві троянди Леді Шарлотта, вони приблизно на такій відстані одна від одної, щоб кущ у нас був гарний і масивний. David Austin advises people who want to have beautiful massive blooms to do that, to plant roses in the group of 3 or 5. Дейвід Остин рекомендує людям, які хочуть мати гарні великі кущі, щоб їх садити групово по 3 або по 5. Я вирішила, оскільки в мене тут немає місця багато, I don't have a lot of space here, I decided to plant only two roses here. Оскільки тут немає багато місця, я вирішила посадити тільки дві троянди. And for many years, approximately 10 years, this Lady of Shalott faithfully delights us every year with its beautiful blooms. І вже багато років, приблизно 10 чи не більше років, от моя леді Шарлотта кожного року от цвіте дуже гарно своїми таким незвичним кольором троянд. We had a very rainy weather, a very rainy spring. У нас була дуже дощова весна. Ой, у нас полетіла пташка. We have a nest right here. Robin is having a nest there. У нас тут є гніздо вільшанки, і вона, я тільки що її злякала. Ви її побачили, як вона полетіла. So we had a very rainy spring. Rainy spring. Дощова весна. От у нас є слово дощ. Бачите, як формуються слова? Rain – дощ, rainy. Ми додаємо до слова дощ закінчення Y, і у нас виходить дощовий. So we had a very rainy spring and everything is very lush in the garden. У нас була дуже тут, в Коннектикуті, дуже сильно дощова весна, і все у нас так гарно цвіте. Just look at these beautiful roses. Подивіться, які ці гарні троянди. Very healthy here. As we know, roses love sun and they benefit from at least 6 hours of sun a day. And that brings them into the stage where they don't get diseases a lot. Як ми знаємо, троянди люблять сонце. Їм потрібно приблизно, ну, мінімум 6 годин сонця на день. Якщо вони його отримують, оце сонце, то вони будуть мати гарну крону, вони не будуть так сильно хворіти і будуть добре цвісти, і багато цвісти. This is Generous Gardener as well, the name of this rose. Називається ця троянда також Generous Gardener.
And it has a very sophisticated scent, very beautiful scent. І запах цієї троянди дуже такий витончений, дуже гарний запах. And when you go to the front of my garden, the front of the garden, right? You will see that I painted roses or flowers on our house. Якщо ви підете і подивитеся на мій будинок спереді, ви побачите, що моя хата розмальована українськими квітами. Так, ця традиція також привезена зі мною з України. My neighbors loved the idea, and I painted flowers on my house maybe 7 or 8 years ago. And since then, spring, summer, fall, or winter, my roses are blooming on the house. Я запиталася своїх сусідів, чи вони не мають нічого проти, якщо я розмалюю свою хату квітами, тому що вони будуть дивитися на мої троянди, так? І десь 7 років тому я розмалювала нашу хату. І зараз всі люди, які ходять попри хату, вони не знають нашу адресу, вони знають будинок з квітами. І ці квіти на моєму будинку вже 7 років цвітуть: весна, літо, осінь, зима. Also, I have beautiful roses just under the window, and they are blooming right now. Троянди цвітуть під моїм вікном, і вони зараз всі відкрили свої квіти. There are a lot of them. I do love roses. We have a lot of peonies also in the front. Півонії в нас так само є. Перед хатою розпустилися. And we are going to have a very good season for hydrangeas. І у нас так само буде дуже гарний сезон зараз на гортензії, тому що в нас була весна дощова, зима була дуже м'яка, і гортензії, оці особливо такі mop-head hydrangeas, які ростуть великими круглими квітами, вони дуже чутливі до весняного, особливо пізньої, ранньої весни, приморозки. І the buds can freeze, the tops of the stems can freeze on them, and we can lose this year blooms. But this year we had a very mild winter, and all the flowers are saved, and we are going to have gorgeous blooms on our hydrangeas. Цього року в нас була дуже така м'яка зима, усі квіти збереглися, і вони зараз будуть всі розцвітати. От подивіться попередні роки, як цвіли мої гортензії перед хатою. Це є бокова частина нашого саду, і тут у мене ростуть наші малини, коло них росте гарна троянда, яка називається What's the name of it? Olivia Austin, так. Olivia Austin. The name of the rose is Olivia Austin. The name of this rose is Vanessa Bell. Назва цієї такої світло-жовтої троянди Vanessa Bell. And this is the entrance to the front of the garden through the side. І тут у нас є вихід на вулицю через бокову доріжку саду. А тепер переходимо до наших організаційних питань. Я вам дуже вдячна за всі ваші чудові повідомлення, які ви лишили нам на каналі, але, на жаль, я не могла всім відповісти. Мені потрібно було поїхати в Україну, помер мій батько, а потім почалися проблеми зі здоров'ям у мами. Але я хочу передати особливе вітання мамі Олені. Моя мама лежала з пані Оленою в лікарні в одній палаті, і ми зазнайомилися з такою чудовою, гарною родиною. Я передаю всім велике вітання, мамі Олені особливо, щоб вона, я надіюсь, що вона вже виздоровіла, і вона в Карпатах зараз насолоджується цією гарною весною. Отож, шановні українці, ми побачимося з вами у наступному відео. Let's learn English together. Давайте вивчати англійську разом. До зустрічі!